Вітаю! Україна готується бити по російській території, зокрема по Москві, власними ракетами. Про це повідомило видання The Telegraph. Давайте ознайомимось з цією публікацією і зробимо деякі висновки. І так, за 3 тижні до вступу на посаду Дональда Трампа адміністрація Байдена поспішає поставити Україні якомога більше зброї. Байден, очевидно, стурбований тим, що проавторитарний Трамп зробить те, що він погрожував, і скоротить або припинить допомогу США Україні. Я не знаю, який там про Трамп, але мені б хотілося, щоб Джо Байден також був трішечки більш наполегливим у виконанні своїх обов'язків. Він міг зробити все, щоб Україна опинилася в складі НАТО, хоча б в межах контрольованої території. Але ні, цього не було зроблено. Тому давайте не будемо зараз звертати увагу на їхню внутрішню партійну боротьбу. І так далі. Український уряд при цьому не ризикує. Він поспішає розробити зброю, яка може побудувати, оплатити та використати самостійно разом із ненадійними, непередбачуваними американцями або без них. Мова йде про українську крилату ракету «Трембіта», яка може стати найбільшим символом прагнення України до автономної вогневої потужності. Очікуючи того дня, коли в неї закінчаться спеціальні американські боєприпаси, передусім балістичні ракети армійської тактичної ракетної системи «Атакамс» радіусом дії до 190 миль, Україна готується створювати «Трембіту» та інші боєприпаси великої дальності глибокого ураження. І їх багато. І так, давайте що ж тут. Завдовжки всього 7 футів і вагою 200 футів «Трембіта» запущена з рампи не таке вже й диво. Подібно до мініатюрної сучасної версії бомби В-1 нацистської Німеччини, відомої як Дулбут. Трембіта поєднує в собі гучний імпульсивний реактивний двигун із простою конструкцією, трубчастий фюзеляж і квадратне крило і просте наведення GPS в даному випадку. Це просто нагадує, ця простота надає трембіті найкращу рису – низьку вартість. І так говорять про те, що трембіта буде коштувати 10 тисяч доларів. І це означає, що використання цієї трембіти може стати повсюдним, адже Україна може навіть без додаткових вливань забезпечити собі велику кількість виробництва таких ракет. І так, що говориться далі? Далі говориться про те, що одна ракета «Атакамс» коштує понад 1 мільйона доларів, а тут ми маємо ракету, яка коштує 10 тисяч доларів, і цими ракетами насправді можна накрити велику територію. Далі, немає причин, чому Україна не може придбати тисячі трембіт навіть без зовнішньої бюджетної допомоги.
Цього не можна сказати про дорожчі вітчизняні боєприпаси глибокого ураження, над якими працює Київ. Наприклад, балістичні ракети «Грім-2» і крилаті ракети «Нептун». Ну, зрозуміло, що вони дорожчі. Цей масштаб має значення. Щоб зрівнятися з масованими російськими бомбардуваннями українських міст, баз, електростанцій, заводів, нападами, в результаті яких гинуть або поранені були тисячі українців, Україні потрібно масово посилити власне бомбардування російських міст, баз, нафтопереробних заводів і фабрик. Невелика кількість крилатих ракет «Атакамс» і «Storm Shadow», які Україна отримала від США, Британії та Франції, недостатні для інтенсивної кампанії глибоких ударів. А кілька сотень «Атакамс», які Байден подарував Україні, за даними New York Times, можуть бути єдиними «Атакамсами», які Україна коли-небудь отримає, якщо Трамп скоротить або припинить допомогу США вже цього місяця. Трембіта – це не «Атакамс», «Шторм» чи Scale EG. Їй не вистачає корисного навантаження американського боєприпасу, проникаючої сили британських і французьких боєприпасів і точності всіх трьох. Заміна менших, менш точних українських боєприпасів більшими іноземними боєприпасами змусила б українців переглянути, які цілі вони вражають. Тобто, якщо ми використовуємо трембіту, а вона менш потужна, менш точна там і менш далеко летить, говорить автор про те, що ну, буде просто кількістю будемо засівати і просто будемо так атакувати. Шквал трембіт, ну, власне, він про це і пише, шквал трембіт може добре спрацювати, скажімо, проти розгалудженого фабричного комплексу. Можливо, це не так добре спрацює проти підземних бункерів командирів, на які українці націлили свої штурмові тіні. Більше покладаючись на власну зброю, українцям, можливо, доведеться вдатись до іншого набору цілей. Але принаймні вони могли продовжувати їх вражати. Адміністрація Байдена все ще має повноваження витратити кілька мільярдів доларів на надання Києву нової та надлишкової зброї, і вона має намір використати її. Але боєприпаси, які американці відправлять у найближчі кілька тижнів, не триватимуть вічно. Українці знають, що настане день, коли вони будуть, якщо не самотніми, то більш самотніми. І українці готуються. Телеграм в шапці профілю, Ютуб. Підписуйтесь, напишіть, що ви думаєте про це. Саму статтю я залишу в себе в Телеграмі, хто підписаний, почитайте, прокоментуйте. Я коментувати не буду. Ми з вами чудово розуміємо, що війна продовжує тривати, і Україна сьогодні шукає способи не залишитись дійсно сам на сам з ворогом. А така можливість і такий ризик дійсно існує. Приховувати не будемо. Це війна. Це війна, в якій поки що, на жаль, діє тільки груба сила. До дипломатії ще ніхто не дійшов. Напевне, не час. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.